Катерина Павленко вперше прокоментувала чутки про свою орієнтацію та резонансний поцілунок із дівчиною на минулорічному концерті. В інтерв'ю Славі Дьоміну артистка, яка відома більше як солістка гурту Go Away, а віднедавна й сольна виконавиця Моно Кейт, зізналася, що минулої зими спонтанно вирішила поцілувати дівчину і навіть про це шкодує.
Це був рок-н-рол, там це був концерт Ірини Карпи.
Ну.
Там неслось.
І що?
І, ну, ця дівчина, вона, ну, давно проявляла до мене, але я не знала просто, що в неї якісь, типу, ну, і я дуже жалкую про цей вчинок, насправді.
Артистка також наголосила, що не мала романтичних стосунків із жінками і не відчувала подібних почуттів. Вона пояснила, що може захоплюватися дів- дівчатами, їхньою красою, розумом, енергією. Однак це не має нічого спільного із коханням. Хоча й Катерина зізналася, що в юності пережила період пошуку себе.
Мені не подобались чоловіки, я не відчувала ніякого там до них, не знаю, тяжіння.
Тяжіння?
Виконавиця додала, що воліє не розповідати про особисте публічно, адже не хоче втягнути в це інших людей. А вона переконана, що важливіше, щоб глядачі звертали увагу все ж таки на її творчість, а не шукали новини в приватному житті.